Велика кількість ніштяків з AliExpress. Другий товар – це вже кишеньковий ліхтар. Підійде як не тільки велосипедистам, але й звичайним людям, які там десь ходять по вулиці. В цьому ліхтарі є магніт. А також, коли ви відкидуєте оцю ножку, тут є отака кліпса. Можна її на кепку причепити або там на інший елемент одягу. Зарядка Type-C, зверху алюмінієвий карабін з однієї сторони, а з іншої відкривачка для бутилок. А сам ліхтар світить ось так. Є в ньому режим максимальної яскравості, мінімальної і червоного світла, а також блимання червоним світлом. В цілому ліхтар сподобався, але жаль, що батарейка не дуже мощна, трохи коцнута приїхала. Тестував, скільки світить цей ліхтар, і в мене вийшло на максимальному режимі світла дві години. Це яскраво, і потім ще дві години буде трохи тускло світити. На мінімальному режимі в мене вийшло дві години десять хвилин, і потім ще п'ятдесят хвилин світить так теж тускло. А в режимі червоного світла вийшло година і десять хвилин. А посилання на цей товар в шапці профілю. І не забудьте підписатися, поставити лайк.